Всім привітики! Я хочу вам зізнатися, що я фанат серіалів, кіно і особливо платформи Netflix, бо це дуже зручно на зараз. Поки що вона доступна для всіх. Ось. В принципі, це все, що я хотіла сказати. <laughs> Ладно, вчора я до чотирьох ранку дивилася серіал «Нашумівший», тому обережно спойлер. Чик-чик-чик-чик. Будьте обережні, тут буде багато спойлерів, тому якщо ви не хочете щось таке дізнатись, то не дивіться це відео, поки не подивились серіал. Е, значить, я подивилась серіал «Яблучний оцет» е, на реальній історії, е, і я була вражена. Не хочу сказати, що це для мене якась була нова тема і відкриття про те, що інфлюенсери, блогери, вони брешуть, і вся ця ідеальність, вона не ідеальність насправді, і вони вже настільки погружаються в то, в свої образи складені і в цю свою брехню і ідеальну картинку, яку вони створюють біля себе, що вони вже не розрізняють, що реальність, що нереальність, і живуть реально нею. Ось. Е, звичайно, це не всі, але більшість, як на мою думку. І я навіть е, плакала, <laughs> коли дивилася цей серіал. Е, але перейдемо чисто по фактах. Значить, я поспілкувалася з чатом джі пі ті е, і попросила мені відповісти на деякі запитання про цей серіал. Ось. Значить, слухайте, що я дізналася, щоб ви не втрачали свій час. Е, перше, це те, що... Е, е, сорі. Значить так. Перший цікавий факт, який я дізналася, це те, що Бель Гібсон е, дали штраф у, ти, у чотириста десять тисяч е, австралійських доларів. Коротше, дали їй великий штраф, вона його досі не виплатила, е, і він вже зріс до п'ятсот, щоб ви собі розуміли. Вона живе в квартирі, яка коштує один мільйон доларів досі, і, типу, там все... Я запитала, ну, типу, що далі буде, якщо вона не буде віддавати цей штраф. Чат джі пі ті сказав, що це все дуже затягнутий процес і може бути якісь накладені санкції, по типу не можна буде взяти кредит чи ще щось таке. Але, в принципі, просто може бути вилучення якогось майна чи частково. Ой, коротше, типу, що це дуже все таке затягнуте, дуже багато всяких є нюансів, так що поки що вона взагалі, я вам скажу, залишається навіть і безнаказаною, крім того, що, ну, що, не знаю, де вона там працює, звідки вона була, бере гроші, може ще лишилась тої благодійності, яку вона там накрала.
Ось. Також персонаж Міла – це зібраний персонаж з підписників, які були у Бель Гібсон, які їй довірилися. І персонаж Люсі теж зібраний, ну, тобто це така домальовка. Ось, але насправді я впевнена, що існують такі прототипи персонажу Мілу, які там лікуються соками, тільки здоровим харчуванням і так далі. Я зараз нікого не засуджую, ніякі способи нічого не засуджую і не піддаюся, типу, сумніву, можливо, для когось щось це і спрацює, але це не означає, що це спрацює для всіх. Отак от. Так, ще що поговоримо. Е, сама, сама тема розкрита дуже-дуже класно. Я вам дуже рекомендую подивитися цей серіал. Якщо чесно, до останнього якось його постійно прогортувала і не відкривала, бо я собі думала, що це по типу документалки, яка буде знову розказувати про блогера, який там дуже правильно там харчується і так далі. Типу, от і дивіться, я правильно харчуюся, довго проживу. Бо там недавно я такий дивилась на Netflix серіал. Е, так. Е, насправді також у неї був син. Е, до речі, я вам ставлю фоточки, як вона виглядає в реальному житті, як вона виглядає в серіалі. Е, про е, романтичні якісь її стосунки оцього партнера, це теж якби домальовка. Цей факт про те, що вона не тільки вела Інстаграм, а й створила додаток цієї повної шафки, це теж правда, він був дуже популярний і навіть Apple його хотів включити в Apple Watch. Про те, що вона вигадала, що в неї рак, це все теж правда, жодних доказів хвороби не існувало. Вона, ті гроші, які вона зібрала на благодійність, вона, коротше, так і не надіслала на фонди. І тут чат джі пі ті пише, що хоч вона і залягла на дно в соцмережах, але час від часу під іншими ніками вона з'являється в соцмережах. Ну, я би дуже хотіла подивитися на ту сторінку Інстаграм, яку вона, типу, вела до того, як залягла на дно. Ось такий серіальчик випустив Netflix. До речі, я цікаво помітила, бо я дивилася і серіал документальний про братів Менендесів, які розстріляли з дробовика своїх батьків в Беверлі-Хіллз.
Е, і цей серіал мене теж дуже, до речі, вразив. Я теж читала якісь там деталі. Ну, коротше, якщо вам буде цікаво, то я про нього теж вам розкажу, <laughs> що я там дізналася. Але що е, цікаво, що Netflix е, відіграє дуже класно на людських емоціях, тому що він знав, що ця історія зацепить велику кількість людей, бо це, типу, викликає різкий такий шок е, і викликає якусь емоцію, зрозуміло? Неважно, хтось підтримує головну героїню, хтось не підтримує, засуджує і так далі. Але саме головне, що вони добились, це викликає емоцію, а емоції дають їм перегляди, а перегляди дають їм гроші. І ось е, ціль Netflix, чому він все-таки під, піднімає такі теми, які типу, знов починають віруситися по типу е, серійних вбивць чи таких е, обманів, тому що це ж не перший серіал про обман в соціальних мережах. Е, але тим самим, типу, він знов вертає інтерес, типу, до цієї теми і знов когось може навіть і надихнути, <laughs> знов хтось почне брехати, що в нього якась смертельна хвороба чи ще щось, і заробляти на цьому мільйони грошей. Тому добре фільтруйте інформацію, яка навколо вас, бо зараз це дуже важливо, тому що наш інформаційний простір перенаповнений. Фільтруйте, аналізуйте і не виключайте цю функцію собі, що типу ви послухали щось і одразу це проковтнули і повірили. Піддавайтеся критичному мисленню. Все, якщо вам дуже сподобалось це відео і такого формату, мені буде дуже тішитися, якщо ви поставите мені палець вверх і підписку на канал зробите, бо такі правила Ютубу. І це буде мене мотивувати знімати ще вам щось таке цікавеньке. І обов'язково напишіть в коментарях, який останній серіал ви подивилися, можливо, я його ще не бачила.